Коротше, за цього Тігуана на хайлайні думаємо. вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу. От такий от салон. Е, так, що то він казав, сімнадцять п'ятсот він по ньому стартував. Е, на даний момент вже він нам нього віддає. Вже сторгували нього на е, шістнадцять шістсот. шістнадцять шістсот. От, е, є тільки момент, що є запах сигарет. От, треба буде робити хімчистку. От, ну, коротше, от думаю, зараз дзвонять, советуються, бо там є ще один варіант, але в принципі з того, що ми бачили, цей співвідношення ціна-якість, мабуть, буде самий такий цікавий. От. Задній клімат є, задня ляда е, електро, е, оптика йде е, Full L E D е, і з лінзою йде. От, він такий непоганий, і по кілометру теж він непоганий, сто шістдесят сім тисяч. Бо є ще двадцять першого року, але він йде на механіці, звичайний світлий, світлий тканевий салон, е, е, немає лінзи, е, L E D тільки стоїть. От, ну і пробіг сто вісімдесят, тут сто шістдесят сім. Тобто треба зараз оці всі моменти, і там він казав сімнадцять, ну десь так само десь шістнадцять п'ятсот, мабуть, він нього віддасть. Коротше, ці всі моменти зараз обдумаємо і будемо вирішувати, що краще. Чи ще якісь будемо варіанти дивитися, чи зупинимося на цьому.